Я хочу сказати, що ми з видавництвом Богданою поставили кілька років тому назад досить амбітні плани. Плани були покликані тим, щоб якимось чином спробувати замалювати чи заштрихувати білі плями на карті України. Так? Тобто це було викликано тим, що ми досить часто їздимо в Єгипет і знаємося про єгипетські піраміди. Там їдемо в Грецію, знаємо про Родос, там, скажімо, Крітську, там, і Кріт, і там, мізойську культуру, але, мінойську культуру, але досить часто не знаємо те, що у нас біля нас є, там, скажімо, на, там, протягом години їзди чи ще щось. Таким чином з'явився перший путівник, це Чернігівська область, і я хочу сказати, навіть для себе відкрив дуже багато відомого про цю область, це дуже цікава область. Пізніше з'явилася Хмельницька область, Київ. Відповів, Київ, звичайно, це є місце, де місто і територія, де є дуже багато цікавої інформації від древньої до, скажімо, новітньої, новітньої історії, де, якої ми не завжди добре знаємо. І зараз я маю честь презентувати з компанією, з Богданою, з видавництвом Богданою, нашими спонсорами, путівник англійською мовою «Київ». Ми його приурочили, підгадали для Євро двадцять дванадцять. Сподіваємося, що цей путівник буде цікавий для гостей, які приїдуть на футбольний чемпіонат, і крім гостей, звичайно, він буде цікавий для звичайних туристів, які приїжджають в Київ.
Доброго дня. Якось так сталося, що подорожі останнім часом світом набули атрибутів якихось небезпек. Ну, всі ми е, пам'ятаємо нещодавні такі пригоди в лапках в Анталії наших і не наших туристів, які труїлися неякісним алкоголем або гинули кораблі в, під Саратовом там, в Росії. І на фоні, на тлі цих подій, цих небезпек, які зараз скрізь по світу є, все ж таки Україна є і, на мій погляд, лишається таким острівцем, де подорожуючий може залишатися у певному спокої і все ж таки відчути, що не тільки небезпека оточує його тут, у місті, в країні, але і гостинні, лагідні люди і мешканці.
Добрый день, коллеги. Очень приятно быть партнером такого очень интересного проекта, поскольку действительно информации о нашей стране, о Украине, о тех возможностях, которые мы можем показать туристам, достаточно мало. Почему мы партнер, почему мы решили принимать участие в этом проекте? Интернет – это один из способов предоставления информации. И во время Евро две тысячи двенадцать мы точно так же хотим предоставить максимальный доступ к информации посредством нашей сети четыре джи в Киеве, Киевской области.
Мне очень приятно видеть, что в этом путеводителе уже даже есть об окрестностях Киева очень интересные факты. Я сама живу в Вышгороде, я с удовольствием читаю и, и, и нахожу для себя нового-нового. Я думаю, что этот проект будет интересен не только туристам во время этого события Евро две тысячи двенадцать, но также и для жителей Украины. Я абсолютно поддерживаю инновационную идею предоставления информации о нашей стране, о наших возможностях, о наших культурных ценностях, о продвижении имиджа Укра-, Украины в Европе. Это очень важно, и накануне Евро две тысячи двенадцать, я думаю, начало такого проекта положит достаточно серьезный шаг в подготовке к этому проекту, в развитии информационного поля. Поэтому очень приветствую то, что делает Игорь Федорович и его команда, и желаю большого успеха этому проекту. Спасибо.
Дякуємо. І кілька слів просто про путівник ще хотів би сказати від себе. Подібних речей в Україні, я маю на увазі серії, сьогодні ніхто не випускає. І якщо брати, порівнювати, що є в Росії, наприклад, то Росія, звичайно, в цьому плані досить таки просунулась, тому що у них є «Вокруг света» серія, яка досить активно пропагує і російські регіони. А в Україні видаються окремі путівники по областях, які фінансуються більшою чергою це обладміністрації, але єдиної формату, єдиної якби серії на сьогоднішній день практично ніхто не випускає. Тобто є ще видавництво картографії, яке займається картами, схемами, але такого плану путівників, ну, на сьогоднішній день, на жаль, нема.